Ура! Я знаю, я тут більше відповідь на день.
А це із-за того, блядь, що є людина розумна, є людина не дуже розумна. Когось розвинута частина мозку, мозку, когось на рівні інстинктів. Потрахатись, поїсти, блядь, поспати. Так.
Ой, чекай, попробуй сказав.
Акуратно, бо цей капелюшник, блядь, зараз може зробити непонятний маневр.
Але все-таки дизель є дизель, правда? Правда. Я Максим якийсь як прямо машину ти купляв би дизель, то бензин, типу.
Машина в хорошому технічному стані, тому що незалежно, чи вона бензин, чи дизель. Перевал Кременеччина, там генератор. Днем дайте мені ладно.
А він включав спочатку, просто виключив це.
Давненько тут не був.
Так, все. Ну, хером. Тормоз. Красивок, бля. Там люблять стояти менти.
Ментос.
І можуть тебе якби так от щолк, ну це перестройку парять, ну, а поліцію тоді не було.
А там це, ну, я мене колись трахнули в цьому. Спинили за те, що я. Але теж так спинили, бляха, дебіли, вони, розумієш, теж домахуються. Тому що перекресток, я повертаю собі спокійно і повертаю сюди. Включу такий поворот, повертаю. Пішоход оказався мені за стойку, я навіть реально його не бачив, тобто він був хрен зна де. І мене спинили за те, що я не це. Алло. Привіт, Толь.
Що?
Е, десь година дев'ята, десята. Та я думаю, що зможу.
Можеш.
Ну, будеш ти